Розкажи мені про свій дім. Розкажи
дев'ятого листопада, у День української писемності та мови, до найбільшого україномовного флешмобу традиційно приєднуються мільйони українців по всьому світу, аби написати диктант національної єдності. Така традиція з'явилася в Україні ще двадцять два роки тому. Цю акцію на підтримку Солов'їної започаткувало Українське радіо ще у двотисячному році. Відтоді радіодиктант проводять щороку. Цього разу долучився до нього і Державний університет економіки та технологій.
матері на одвірку.
Першокурсниця Єлизавета пише національний радіодиктант вже вдруге. І хоча минулоріч дівчина не стала переможницею, вирішила не зупинятися та перевірити свої знання ще раз. Розповідає, хвилювання не було, але іноді виникали складнощі із розділовими знаками. Найбільше студентці сподобалася цьогорічна тема «Твій дім». Дуже актуальна та близька кожному українцю.
Зараз такі часи, коли схожі заходи дуже важливі, в першу чергу для кожного українця за кордоном або на території України. Як вже багато хто казав, вони об'єднують нас, і це дуже хвилююче. Особливо тема диктанту взагалі. Там деякі ледве не плакали, <laughs> сиділи.
Головне правило диктанту – писати від руки. Текст із назвою «Твій дім» диктувала акторка, герой України Ада Роговцева. А от авторкою цьогоріч стала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. Учасники зізнаються, що складність диктанту полягає не в граматиці, а в риторичному запитанні «А що далі?». Але криворіжці впевнені, що далі тільки перемога. І наступного року ми писатимемо диктант перемоги.
І сьогодні ми всьому світові доводимо, що ми вільна нація. Отже, наша мова – це мова людей вільних, людей самодостатніх, які утверджують право існувати на своїй землі, бути господарем. Як писав Тарас Григорович Шевченко, бо в нашій хаті наша правда і сила, і воля. І сьогоднішній диктант тому є підтвердження. Тому до перемоги, до диктанту перемоги. І він обов'язково буде.
У дуеті до всеукраїнської акції долучились до десяти студентів, викладачі та керівництво вишу.
Ми провели всеукраїнський онлайн-диктант. Цього року, незважаючи на обставини, ми знайшли можливість у безпечних умовах провести цей захід. Дуже приємний був тест, хвилюючий і дійсно актуальний для наших днів сьогодні. Я вірю в те, що наступного року ми проведемо його в більш безпечних умовах і вже буде текст про перемогу.
Цього року через еміграцію українців та війну прийняли рішення провести флешмоб-диктант і у Польщі. Варіантів, де прослухати його, було безліч по телебаченню, в Ютубі та навіть у додатку «Дія». Відправити рукописний варіант диктанту національної єдності можна паперовим листом Укрпоштою або ж фотографію свого тексту на електронну пошту. Адреси ви зараз бачите на своїх екранах. Усі роботи перевірить спеціальна комісія та приблизно за місяць оголосить переможців, яких очікують секретні призи. Ганна Соболєва, Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.